Капітошка і Вовченя в сучасному світі. Десь у сучасному місті, в густому парку, жило одне маленьке вовченя. Воно завжди мріяло стати сильним, хоробрим і страшним, як йому розповідали казки його предки. Вовченя читало книги, дивилося відео в інтернеті і навіть знайшло старий курс «Як бути справжнім хижаком». Воно було дуже серйозним, завжди зосередженим і зовсім не вміло радіти. Одного дня, сидячи біля старого дуба в парку, вовченя почуло, як щось капнуло йому на носик. Воно зиркнуло вгору, але небо було ясним. «Що це?» – пробурчало вовченя. «Hello!» – весело пролунало звідкись згори. «Хто тут?» – озирнулося вовченя, трохи злякавшись. Перед ним з'явилася маленька прозора істота Капітошка. «Hi, I'm Капітошка», – сказала вона, підлетівши ближче. «Що?» – здивувалося вовченя. «Ти хто?» «Я Капітошка. У перекладі краплинка дощу. Do you speak English?» Вовченя почухало за вухом. Його лапи раніше тримали лише книги про хижаків, але воно ніколи не вивчало іноземних мов. «А навіщо мені це? Я серйозний, справжній вовк», – пробурмотіло вовченя. «Справжнім вовкам теж треба знати англійську», – засміявся Капітошка. «Ти ж хочеш бути крутим і сучасним? Ну, може і так. Але чому ти такий веселий? Бо життя прекрасне. Let's learn together, друже. Перший урок від Капітошки. Капітошка почав літати навколо вовченяти, розповідаючи йому прості слова. Rain – це дощ, sun – це сонце, a wolf – це вовк, а я – a drop. Повторюй за мною. A wolf, a drop, неохоче повторило вовченя. Great job, похвалив Капітошка. А тепер трохи веселощів. Він підлетів до вовченяти, бризнув водою, утнув веселий танок. Вовченя хотіло було сердитися, але раптом помітило, що починає посміхатися. What are you doing? – спитало воно. I'm dancing. А ти спробуй. Вовченя спробувало зробити кілька рухів, і раптом йому стало весело. Це що, магія?
Здивувалося воно. Ні, це життя, відповів Капітошка. Just enjoy. Вивчення світу разом. День за днем Капітошка та Вовченя стали друзями. Вони разом гуляли, вивчали нові слова та навіть почали грати в ігри. Як буде дерево? Спитав Капітошка. Tree, гордо відповіло вовченя. А трава? Grass. Молодець. А тепер переклади. Сонце світить, і я радію. Вовченя замислилося. The sun is shining and I am happy. Perfect! Вигукнув Капітошка. Зміни в серці. Минуло кілька тижнів. Вовченя стало більш усміхненим, добрим і відкритим. Воно почало розуміти, що сила не тільки у гострих зубах чи серйозності, а й у доброті, знаннях і вмінні радіти дрібницям. Одного разу, коли в парку зібралися інші тварини, Вовченя вперше виступило перед ними. Hello, friends! My name is Wolfie. Я більше не хочу бути страшним. Я хочу вчитися, радіти і допомагати іншим. Тварини зааплодували, а Капітошка з гордістю подивився на свого друга. Новий шлях! Вовченя та Капітошка почали організовувати уроки для інших тварин у парку. Вони разом вивчали англійську, співали пісні та навіть створили клуб «Щасливий дощик». Ти справжній друг, сказало одного разу вовченя. And you are a true hero, відповів Капітошка. І вони разом побігли по парку, несучи світло, радість і знання. Мораль казки: добра крапля може змінити навіть найсерйозніше серце, а знання мов відкривають двері до дружби і нових можливостей.